Нових доріг не буде, а от новий податок на автомобілі вже є. Власники потужних машин, готуйтеся віддати аж 125 тисяч гривень державі. Цього вимагає свіжоспечений закон. Які ж саме залізні коні упали в око податківцям? Що думають про додатковий збір водії та хто зможе не платити? У сюжеті Олексія Кондакова.
Омріяний позашляховик тішив його лише рік, але настав 2015-й. Тепер Євген уже жалкує, що купив потужну машину, бо чоловікові доведеться розкошелитися на зайві 25 тисяч гривень.
Если бы я знал, что будет такой закон, может быть, я задумался перед покупкой автомобиля, что, может, и не стоит покупать автомобиль с объемом там больше 3 литров. Но, к сожалению, он был принят там буквально за месяц, да, и отсюда ничего не предупредили, не сделали никакой-то там год, там режима.
Нові податки на розкіш вступили в дію з 1 січня. За ними власники авто з об'ємом двигуна понад 3 літри мають щорічно платити 25 тисяч податку. Щоправда, стосується це лише авто не старших за 5 років. Тобто той, хто купив машину вже 2015-го, загалом заплатить у бюджет 125 тисяч. Та ті, на кого лягає цей податок, уже обурюються. І не лише через те, що мають платити за вже придбану машину, а й тому, що закон оцінює автівки за двигуном, а не за вартістю. Приміром, баварці та британці, які коштують понад мільйон гривень, від оподаткування звільнені, бо мають менший об'єм двигуна.
Я бы порекомендовал просто привязаться не к объему двигателя, а привязаться к какой-то определенной стоимости, например, там 500 000 гривен, либо 1 000 000 гривен. И свыше этой суммы, то есть нужно платить тогда этот налог. Вот в Америке так же самое все действует. То есть если автомобиль там дороже, чем 50 или там 70 тысяч долларов, тогда он облагается дополнительным налогом. Но не зависит от объема двигателя.
У Мінфіні ж заявляють, податок на розкішні автомобілі зачепить саме товстосумів. За даними відомства, цьогоріч під дію збору підпаде 17 тисяч машин. Утім, експерти стверджують, нововведення лише створить нові робочі місця для інспекторів.
В этом году, точнее в прошлом, было ввезено, которые подпадают под даже 2,5 литра акциза, было ввезено 801 штука. Зарплата вот этих налоговых инспекторов съест гораздо больше денег, чем будет получено от владельцев этих 3000 автомобилей.
Олег Назаренко ще й передбачає, за кілька років кількість машин, з яких стягують новий податок, суттєво зменшиться, бо дилери такі авто просто не возитимуть.
То есть такие автомобили завозиться не будут, а инспектора будут. И вот представьте себе, что там останется, допустим, 10 человек через 5 лет, которые будут платить этот налог, и за ними будет охотиться многотысячная Армия инспекторов налоговых.
І ще одна пікантна деталь. У новому законі замість звичного поняття «транспортний засіб» вжите слово «автомобіль». Відповідно, літаки, гелікоптери, яхти та інші атрибути багатіїв податком не обклали. Джедаї поцікавилися думками столичних водіїв щодо нових поборів на розкішні авто.
Никак не отношусь. У меня 2,2.
С какого перепугу он еще должен платить каких-то 30 тысяч или 25 тысяч за то, что он на заработанные деньги, с которых он заплатил налоги, должен еще платить налоги за то, что он купил себе машину объемом 3 литра? Да хоть 5, какая кому разница?
До слова, автор податку на дорогі машини – регіонал Сергій Тігіпко. Його пропозиції, схоже, й ухвалила нова Верховна Рада. Майже без змін.